Сьогодні про таке. Пекло для окупантів. Від ураження складу БК в тимчасово окупованому Донецьку до знищення ворога під Добропіллям. Американська зброя для України. Вашингтон схвалив перший пакет військової допомоги Києву, профінансований союзниками по НАТО. Гучні заяви Трампа. Американський президент роздав вказівки Зеленському і Європі, а Путіна забув. Операція «Східний вартовий». Відповідь НАТО на російську дронову атаку на Польщу. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку, будь ласка, і переходимо до новин. Почнемо з подій в тимчасово окупованому Донецьку. Там пролунали гучні вибухи. Надходить інформація про ураження складу БК окупантів. Партизани АТЕШ паралізували залізничний вузол під Єкатеринбургом. Через пошкодження релейного обладнання залізниці є збій руху ешелонів на всіх стратегічних напрямках. Зокрема, через цей вузол загарбники доставляли на фронт БК, бронетехніку, паливо та особовий склад. Тим часом армія Путіна просунулася на Харківщині та Запоріжжі. Про це Deep State повідомляє. За даними аналітиків, окупанти мають певні успіхи у Куп'янську та поблизу Новоіванівки. А от під Добропіллям ВСУ влаштувало загарбникам справжнє пекло. Усі подробиці в сюжеті.
Сили оборони України нанесли точні удари по пунктах управління російських військ у Донецькій області. Під вогнем опинився і зазнав втрат особовий склад противника, включно з офіцерами та командуванням. А саме штаби угруповання військ «Центр» та 41-ї загальновійськової армії. Ці формування саме зараз кинуто Кремлем на один із найнапруженіших напрямків у районі Покровська. Сам удар було нанесено ще 8 вересня, проте відомо про його масштаби та результати стало лише зараз. Примітно, що всього за кілька днів до атаки, 28 серпня, ці ж штаби інспектував російський міністр оборони Андрій Білоусов. Його візит мав продемонструвати контроль над ситуацією. А на ділі українські ракети перетворили командні пункти на руїни.
Удари по даних військових цілях суттєво порушують управління частинами та підрозділами Збройних сил РФ. Сили оборони України продовжують завдавати вивірених ударів по об'єктах агресора, щоб змусити Російську Федерацію припинити загарбницьку війну.
Тим часом марні плани окупантів захопити Донецьку область розбилися об міць та злагодженість української армії. Ворог виявився не готовим ні до стратегії, ні до опору. І українські війська перейшли до деокупації населених пунктів, послідовно вибиваючи росіян із зайнятих позицій і перетворюючи їхні спроби захоплення на повну поразку.
На Добропольском направлении силам обороны Украины удалось стабилизировать ситуацию после прорыва российских оккупационных войск вглубь украинской территории.
Українським захисникам вдалося буквально відрізати так звані клешні – ділянки, де окупанти вклинилися в позиції сил оборони. У ході контрнаступу звільнено 7 населених пунктів, включно з Панковкою, раніше захоплених ворогом. Спроби росіян закріпитися на цих територіях виявилися повністю провальними. Цю операцію провів 225-й окремий штурмовий полк за підтримки підрозділів Національної гвардії з першого корпусу «Азов».
Всі займалися ліквідацією цього прориву, і там чи за декілька днів це було ліквідовано. Зараз продовжується ця оборонна операція, зачищають їх.
У ході боїв армія РФ опинилася в справжньому пекельному котлі і зазнала суттєвих втрат. За даними Головного управління розвідки Міноборони, до 1000 осіб особового складу. Наразі Кремль намагається перекинути кращих бійців, щоб деблокувати оточені підрозділи. Проте результат усе одно передбачений.
Сил обороны Украины на данном направлении удалось создать оперативное окружение российских подразделений, которые были отрезаны от баз материально-технического обеспечения.
Але українські війська не лише стримують ворога, а й переходять до активних контратак. На Добропільському напрямку бійці буквально зносять усі спроби противника утримати позиції та нав'язати свій хаос.
В ходе последних успешных контрнаступательных действий сил обороны Украины было деоккупировано очередной населенный пункт Панкивка, что опять-таки значительно усилило позиции сил обороны Украины и не позволило российским оккупантам реализовать планы деблокирования окруженных российских групп и, соответственно, продвинуться вглубь украинской территории в направлении к админгранице с Днепропетровской областью. Ситуация тяжелая, изменяется буквально каждый час, но следует отметить, что на данный момент угрозы дальнейшего прорыва российских оккупационных войск на данном направлении к админграницам Днепропетровской области нет.
Успішні контратаки сили оборони проводять і на Покровському напрямку. Йдеться про два населені пункти – Новоекономічне та Дачне. Це зняло з порядку денного питання оперативного оточення на Покровському напрямку. Крім того, є тактичні успіхи в районі населеного пункту Разіно.
В районе населенного пункта Разино происходило накопление малых штурмовых групп российских оккупантов с целью дальнейшего прорыва в направлении населенного пункта Родинское. Родинское оккупантам интересно возможность установления непосредственного контроля над единственной асфальтированной дорогой. Это, по сути, локации, основные локации сил обороны Украины. То есть речь шла о возможности оперативного окружения сил обороны Украины и блокирования, соответственно, логистики украинских защитников. На данный момент данные сценарии российских оккупационных войск потерпели поражение.
Крім того, сили оборони проводять контрдиверсійні дії, знищуючи малі штурмові групи, які прорвалися і намагалися закріпитися в міській забудові. Також українські війська деокупували населений пункт Філія на адміністративному кордоні Донецької та Дніпропетровської областей, тим самим зменшивши можливість просування ворога вглиб Дніпропетровської області. Проте, на жаль, тяжка ситуація зберігається на Костянтинівському та Лиманському напрямках.
Оккупанты пытаются создать оперативное окружение подразделений сил обороны Украины на Константиновском направлении. Давление ведется с трех сторон. Со стороны Торецка, это бои в районе Дилиевок и Яблунивка, и, соответственно, на Часовьярском направлении. Кроме этого, оккупанты пытаются прорвать оборону сил обороны Украины по трассе Покровск-Константиновка. На данный момент оккупанты контролируют господствующие высоты в Торецке и Часовом Яру, что позволяет им держать под огневым контролем не только городскую застройку Константиновки, но и, соответственно, оперативные тылы сил обороны Украины. Есть дальнейшее продвижение оккупантов в направлении Северска и есть продвижение оккупантов в Серебрянском лесничестве.
Зараз для українських захисників головне – не дати ворогу жодної передишки. Злагоджені дії сил оборони показують, що будь-яка спроба ворога прорватися та закріпитися обертається поразкою.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити це відео, щоб його побачили якомога більше людей. Дякую і слава Україні! За минулу добу Росія втратила щонайменше 1020 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 97 тисяч 450 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 5 російських танків, 3 бойові броньовані машини, 36 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Росія близька до скорочення видобутку нафти через атаки українських дронів. Про це повідомляє Reuters. Згідно з публікацією, компанія «Транснефть» попередила своїх партнерів, що їм, можливо, доведеться самообмежуватися. За даними Reuters, «Транснефть» вже скоротила обсяги зберігання палива у своїй трубопроводній системі. Сили ППО знешкодили 136 зі 172 БПЛА, яким російські терористи вдарили по півночі, півдню та сходу України. Крім того, окупанти застосували ракети «Іскандер» і С-300. На жаль, є влучання ракет та 36 безпілотників на 13 локаціях. Зокрема, на Кіровоградщині внаслідок нічної атаки на об'єкти інфраструктури без електропостачання залишилися десятки населених пунктів. Також зафіксовано пошкодження кількох приватних домоволодінь. Спостерігаються затримки потягів.
Щодня триває російський терор, щодня росіяни відкидають можливості закінчити війну, припинити вогонь і реально говорити про мир. Ми в Україні сприйняли позитивно всі пропозиції Сполучених Штатів Америки та президента Трампа щодо припинення усіх цих ударів та вбивств. Також Україна ініціативно пропонувала різні формати, щоб закінчити війну. Саме Путін зацікавлений у вбивствах. Щодня ця війна залишається тільки його війною, війною тільки Росії. Ми розраховуємо, що світ зробить з цього висновки. Особливо після вторгнення дронів у Польщу, країну, яка є надзвичайно важливою для безпеки всієї Європи, країну, яка так поважає Америку і президента Трампа.
До Польщі ще повернемося, а зараз про те, що Вашингтон схвалив перший пакет військової допомоги Києву, профінансований союзниками по НАТО, повідомляє Reuters. Згідно з публікацією, йдеться про перше використання нового механізму PURL. Вартість пакету допомоги – 500 мільйонів доларів. Крім того, Пентагон профінансував надання Україні 33 тисяч дронів зі штучним інтелектом. Про це пише Financial Times. Згідно з публікацією, ці БПЛА стійкі до РЕБ і здатні розпізнавати цілі в реальному часі. Доставити їх в Україну планують вже до кінця 2025 року. А президент США тим часом продовжує робити гучні заяви. Цього разу висловився про те, що Зеленському доведеться укласти угоду. Я думаю, що мається на увазі угода з країною-терористкою – Росією.
Йому доведеться рухатися далі й укласти угоду, доведеться зробити угоду. Зеленському доведеться укласти угоду. І Європа має припинити купувати нафту в Росії. Зрозуміло.
Окей, щодо Європи погоджуюсь, купувати російську нафту – це спонсорувати російську війну. Інше не зрозумів. Трамп роздав вказівки Зеленському і Європі, а Путіна забув. А чому? Що Росія має робити, пане Трампе? Може, припинити вогонь? Ви поки підписуйтеся, я ще трошки пообурююсь. Чому американський президент так часто забуває про те, що війну розв'язав і продовжує кремлівський режим? Дивно, щонайменше. Місцями підозріло. Країни Північної Європи та Балтії закликають своїх союзників спільними зусиллями змусити Росію припинити вогонь, перш ніж сідати з представниками кремлівського режиму за стіл перемовин і підписувати угоди. Про підтримку України і боротьбу з агресором. Далі.
Скандинавські країни з Україною. Упродовж чинного 2025 року та наступного 2026 Норвегія виділить нашій країні майже 8,5 мільярдів доларів. Також норвежці планують навчати українських військових та брати участь у захисті українського неба, виділяючи майже 700 мільйонів доларів на покупку систем протиповітряної оборони «Петріот». Ще на 640 мільйонів Норвегія підтримає Україну у вигляді дронів та дронових технологій.
У каждой из скандинавских стран у них есть своя какая-то изюминка. Но есть самое главное общее. Это вера в Украину, это искренняя помощь, то, что сегодня очевидно, это использование всех методов, форм и форматов для того, чтобы помогать Украине.
Президент України Володимир Зеленський зазначив, що у Норвегії є великий досвід у захисті берегової лінії та моря, завдяки якому вона може допомогти українцям. У Данії ухвалили новий закон, який дозволить уряду країни обійти понад 20 законів та регламентів, щоб прискорити будівництво об'єктів національної оборони. Серед них українська компанія Fire Point, яка виготовляє ракети «Фламінго».
Они с первого дня полномасштабного вторжения Российской Федерации поддерживают Украину. Более того, это не просто финансирование там тех или иных программ, это и инициативы, которые в данное время прежде всего помогают нашему военно-промышленному комплексу в своем развитии, в достижении каких-то новых проектов. Это инвестирование в наш военно-промышленный комплекс, это и внедрение инноваций в том числе. Ну, например, всем хорошо известна датская формула. Деньги инвестируются именно в военно-промышленный комплекс Украины. И, собственно, вот эта датская формула, она была первой в этом плане. И теперь по этой датской формуле, я еще раз напомню, она именно такое название носит сегодня, многие страны стали тоже работать совместно с Украиной, строить военные заводы, строить предприятия, привлекать украинских ученых, инженеров, разработчиков, привлекать наших граждан для работы на этих предприятиях.
Швеція надасть Україні новий 20-й пакет допомоги на суму 836 мільйонів доларів. Серед зброї, яку передадуть, є 18 нових систем «Арчер» у продовження довгострокових програм. 3,6 мільярди доларів щорічно в 2026-2027 роках і 900 мільйонів доларів громадянського фінансування в період з 2026 по 2028 роки.
Все, что касается, например, артиллерии, это действительно то, что влияет на исход боя, это то, что помогает в бою, это то, что позволяет уничтожать не только живую силу противника, но и технику, а качество скандинавского оружия именно таких систем, оно очень хорошо всем известно.
Важливою для України є співпраця з Фінляндією.
Взять, например, президента Финляндии Александра Стубба, то он вообще, ну, наверное, наш постпред в администрации президента Трампа. Он в хороших отношениях, дружеских отношениях с хозяином Белого дома. И я думаю, что многие инициативы, которые удается реализовать в очень непростом диалоге между Украиной и Штатами, в этом заслуга как раз и президента Финляндии прежде всего.
Країни Скандинавії – це міцні економіки, які з кожним роком війни в Україні дедалі більше збільшують свої бюджети на оборону, зокрема з метою допомогти нашій країні. Таким чином, ці країни не лише допомагають Україні, а й створюють приклад для оборонної співпраці з нашою державою.
У Києві відкриють постійне представництво Європарламенту. Про це сказала його очільниця Роберта Мецола під час виступу у Верховній Раді. Також вона заявила, що ЄС невдовзі ухвалить 19-й пакет санкцій щодо Росії. Зокрема, він стосуватиметься криптовалюти, банків, відмови від російських енергоносіїв та боротьби з тіньовим флотом РФ. Іспанія, Італія, Великобританія та Швеція долучаються до місії НАТО «Східний вартовий». Нагадаю, ця операція розпочалася у Польщі у відповідь на російську дронову атаку. Деталі далі.
Іспанія, Італія, Велика Британія та Швеція оголосили про приєднання до ініціативи НАТО «Східний вартовий», де вже беруть участь Данія, Німеччина, Франція та Чехія.
Это означает, что в рамках НАТО будет отдельная программа, которая будет наполняться странами НАТО как финансово, так и организационно, учитывая те угрозы, которые сейчас есть от Российской Федерации.
Усе це відбувається в результаті інциденту, коли десятки російських БПЛА порушили повітряний простір Польщі.
The reckless behavior we have seen from Russia
Безрассудное поведение России крайне опасно. Россия нарушила воздушное пространство НАТО.
violated.
Поэтому мы должны ясно показать нашу решимость и нашу способность защитить свою территорию.
Therefore, we must NATO clear our resolve, ability.
И именно для этого предназначена операция «Восточный страж».
That is exactly what Eastern Sentry is designed to do.
Приєднання нових країн до Східного вартового – це, звісно, добре. Але виникає питання – це лише політичний сигнал чи реальне посилення бойових можливостей НАТО?
Это политический сигнал того, что на европейская, как минимум, часть НАТО едина и готова синхронизированно отвечать на военные угрозы со стороны Российской Федерации. И не только. Но, с другой стороны, как я уже говорил ранее, это реальная возможность, учитывая всю опасность, которая исходит от Российской Федерации, ощутить современную войну и быть к ней готовым.
Попри довгі роки обережного підходу і обмежених дій, НАТО тепер демонструє готовність діяти більш рішуче, а головне, що Україна може в цьому допомогти.
Поэтому сейчас будут масштабироваться производство антидроновой на территории Украины. Начинают действовать более эффективно программы совместные между странами как Европейского Союза, так и НАТО отдельно, да, в рамках вот этой инициативы «Восточный страж», для того, чтобы и на территории Украины проводилось соответствующее обучение там персонала, ну и масштабировалось производство. Ну и, скажем так, граница НАТО, восточная граница НАТО, Польша была максимально защищена.
Такі рішучі дії НАТО мають і певні позитивні моменти для України.
Действительно, поляки осознали реальную опасность со стороны Российской Федерации и концентрировались на взаимодействии как раз с Украиной по отражению этих угроз. Потому что угрозы и Польше, и Украине, и НАТО, и Европейскому Союзу от Российской Федерации абсолютно одинаковые. И чем более будут синхронизированы наши ответы, чем больше мы будем совместно готовы отвечать на российскую угрозу, тем больше будет и сильнее европейская безопасность.
Втім, поки на Росії запевняють, що ніхто не планував агресії проти Польщі, у самій країні все чудово розуміють.
Мы не верим в 20 ошибок за одну ночь.
Але тепер на російські дрони у Польщі точно чекатимуть. Та чи наважиться Кремль повторювати провокації, відправляючи до країн НАТО свої БПЛА?
То есть Российская Федерация, можно считать, что достигла своих целей, она открыла для себя горизонт возможностей и, по сути, уменьшила тот самый там болевой порог и возможность воспринимать какое-то действие со своей стороны ранее абсолютно, да, которое трактовалось как эскалационное, ну, как уже как допороговое. Поэтому я думаю, что в последующем Российская Федерация продолжит подобные залеты.
Тим не менше, у Кремлі ніяк не заспокоюються. Тепер погрожують Польщі розділом через заяви про створення безпольотної зони над Україною. Навіть карту зуміли намалювати. І навіть після всього Кремль не зупиняє своїх погроз та провокацій.
Очень возможно, что теперь Россия пойдет на понижение подобных действий, но переход в политико-дипломатическую плоскость. То есть Россия что показала? Россия показала, по сути, вбила кол между Европой и Штатами, протестировала безопасность НАТО, она довольно плохо себя проявила, да, и до конца непонятно, готовы ли Соединенные Штаты выполнять в случае необходимости пятую статью.
14 вересня президент Польщі також підписав резолюцію про згоду на перебування в країні іноземних військ держав-учасниць НАТО.
Наостанок головний треш російської пропаганди, добірка маячні, яка ллється в очі і вуха пересічних росіян на тлі їхньої безперспективної буденності.
У російських новинах знову весело. Те, що відбувається, представляють так, що межа між реальністю і пропагандою розмита. Глядачі отримують звичну суміш гучних слів, спецефектів і державної казки. Наприклад, голова комітету з оборони Андрій Картаполов оголосив, що Фінляндія швидше за Україну стає розсадником фашизму. У Держдумі погрожують, що безвідповідальна політика Гельсінкі може призвести до конфлікту, і це буде на совісті фінської влади.
Ничего нельзя исключать, потому что Финляндия проводит крайне безответственную политику, руководство Финляндии, прежде всего. И, по сути, она становится Быстрее Украины настоящим рассадником фашизма. Мне очень жаль финский народ, который многое пережил и который не заслуживает вот той участи и того положения, в котором он сейчас находится. Мы знаем, как защитить свои интересы, и мы готовы к любым вариантам развития событий.
Ну і, звичайно ж, Євробачення не дружнє, зате інтербачення своє рідне. Тепер дітям у школах розказують, що свій конкурс краще, яскравіший і зі спецефектами, тому Голлівуд нервово курить у стороні.
Наш конкурс, он до такой степени открытый, все страны, континенты, какие возможно. Это шоу, ну, самого высокого мирового класса. Сделано с учетом всех последних достижений науки и техники, не побоюсь этого сказать. Там такие спецэффекты, которые, ну, даже Голливуду уже не снились.
А представляти країну довірили, звичайно, шаману. Ну а як інакше, мільярдна аудиторія чекає, щоб почути пісню «Я русский» в черговому аранжуванні.
Нашу страну представляет певец «Шаман», он же Ярослав Дронов, он же участник программы «Голос» на Первом канале. Мы очень гордимся тем, что наш подопечный достиг такого высочайшего уровня и что именно его отобрал оргкомитет для того, чтобы он представлял Россию на этом первом конкурсе.
Ну і класика жанру. Якщо десь щось вибухнуло, значить, на Росію знову напали. Навіть коли російські дрони падають в Польщі, це виявляється хитрий план підступної України.
Нападают на Россию, потому что у Украины буксуют дела ВСУ. Она топчется на одном месте, а больше того уходит вглубь своей страны. И это Зеленскому не нравится. Ну и придумывают всякие вот такие авантюры. Типа как в Буче было.
І кожного разу одне й те саме. Реальність – це те, що показують по телевізору, а решта – фейки.
Не происходит запуск беспилотников по польской территории. Потому что это нам это не надо. Если им надо, то пожалуйста. <laughs> Могут фантазировать. Это же фантазии.
На фронті він втратив руку, вдома втрачає все інше, виплати за поранення, передбачені законом, намагається вичавити назад. Суддя, поліція, система, яка повинна захищати.
Должностные лица, проверьте, пожалуйста, этот момент в Уссурийске, в городе Уссурийске Приморского края, на содействие судьи с криминальными элементами. Я отдал около 250 тысяч. У меня 150 оставалось. Рауф Хубалиев в тот момент помогал мне с ними разобраться, пытались вернуть деньги, браслет там и так далее, золотые. Но он не помог, но за это взял 150 тысяч. Я отдал.
На парадах кричать про честь і повагу, по телевізору показують героїв, а в житті добивають вже вдома паперами, поборами, цинізмом.
Военнослужащие, приезжающие с СВО, мы приезжаем, а нас тут бандосы в Уссурийске, в Владивостоке встречают и так далее. И вот я, блядь, руки лишился.
Я приехал, а с меня бабки чехлят. И так всю жизнь тут было на Дальнем Востоке.
А Маргарита Симоньян знову здивувала, порівняла сучасні репресії з історією ХХ століття. За Сталіна садили пачками, при Хрущові випустили, і тепер недобитки, у яких були діти, були онуки, і, увага, фінальний акорд. Цього разу доведеться добити.
Знаешь, я помню, мне рассказывала моя мама, я была маленькая в самом начале 90-х. И она <laughs> говорила тогда, что в Польше страшно по-русски говорить, но страшнее на Западной Украине. Их при Сталине посадили тысячами, пачками. При Хрущеве все те же тысячи и пачки выпустили обратно, правда? А в свое время их так и оставили недобитками, поэтому в этот раз придется добить.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте просто зараз. Поширюйте це відео і до зустрічі!